Друзі, всім привіт! Я бажаю всім гарного настрою, чудового дня. А ми сьогодні поглянемо з вами на маленький та затишний район острова TENERIFE. Називається він Las Galletas. Мене більш за всього хвилювали пляжі. Ми хотіли знайти пляж з піском, де можна було б приходити з дитиною, купатися. Та все, що ми бачили по дорозі та в самому районі Las Galletas, це ось таке каміння. Пляжі всі в такому камінні і в воді, воді так само. Я не знаю, як вони тут купаються, напевно, потрібно купляти у ті аквашузи і в них заходити. Та це більше підходить дорослим людям, а з дітками тут не покупаєшся. Тому, напевно, найкраще вибирати пляжі, де є пісок. І це явно не, не райони Ель-Фрайлі, в якому ми мешкаємо, та не сусідній з нами район Las Galletas. Тож з купанням ми вирішили, що цей район не для нас, хоча ми бачили, що люди купаються навіть в таких умовах, і для них це є норма, нормально заходять собі і з дітьми, і дорослі. Ми вирішили, що це не для нас, але можна взяти каву, приїхати сюди. Тут неймовірний вид, така краса. Можна випити кави, насолодитися видами. Ось для цього це місце ідеальне. А ще мені дуже підходить цей клімат. Мені дуже подобається тут погода. І коли ми приїхали, був такий прохолодний вітерець. Мені так сподобалося. І, якщо чесно, коли вже прогулка наша підійшла е, до кінця, я навіть і змерзла. Останні дні, коли були в Аліканте, там була така нереальна спека, там просто була сауна, баня <laughs> і, і просто було неможливо там знаходитись. Тому цей острів, мені здається, зараз якоюсь казкою, райським місцем. Просто нереально комфортна температура повітря і дуже класно тут знаходитись. Далі вирішили прогулятися цим районом і знайти якусь кафешку, де можна було б випити кави. Хоча цей район дуже-дуже маленький, та є в нього така центральна якась площа, дорога, і дуже багато всяких і магазинчиків, і кафешок, і ресторанів. Тому є де прогулятися, є що подивитися, є де купувати якісь речі, є де насолодитися кавою або іншими якимись е- <laughs> смачними напоями. Ми також знайшли для себе невеличкий такий затишний бар.
де я випила дуже смачну, ну просто нереально смачну каву. Аліса насолоджувалась якимись місцевими смаколиками з колою, і ми пішли гуляти і дивитися район далі. Нас не покидала думка, що, можливо, не всі такі пляжі, які ми бачили перший, можливо, є де є пісок. Ми вирішили, що треба знайти ще один вихід на пляж і подивитися, як же ж там. Та дива не сталося, і цей пляж виглядав майже так само. Єдине, що тут більш було піска видно. Ну, можливо, можна прийти і десь постелити там якийсь рушничок та посидіти. А далі знову ж таки каміння. Тож питання можна закривати з пляжами в Las Galletas. Вони тут є, але треба брати каву, сидіти, відпочивати, насолоджуватись видами або приїжджати в цей район, щоб випити кави в якомусь місцевому барі і насолодитись тишею більше, тому що не дуже багато людей було, туристів майже немає, я не знаю, то туристи, чи то не туристи, чи то місцеве населення, але людей було дуже-дуже мало. Мені район сподобався та запам'ятався свої, своєю спокійною атмосферою. І наш день підійшов до кінця. Я бажаю всім мирного неба та побачимось у наступних відео.